Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
G S C оновили свій сайт, і тепер там на вас пантрує оцей S.T.A.L.K.E.R. Як на мене, це якесь дуже дивне рішення.
Що ти став вилупився? Ти що, то його?
Крім того, в списку видавців з'явилися нові партнери H два Interactive видаватиме S.T.A.L.K.E.R два десь на території Кореї. В мережі з'явилося десять хвилин ігроладу, портованого на Switch S.T.A.L.K.E.R: Тінь Чорнобиля.
Десять. Дев'ять.
Цікаво, чи стягне другу частину другий Switch, чи доведеться чекати третього. Змушений засмутити всіх, хто чекав переродження та повернення Конкорду.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Цього не станеться, оскільки Sony вирішили закрити Firewalk Studios, а саме вони й були відповідальні за його розробку.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Bethesda спеціально для видання V G C показали ще дванадцять хвилин геймплею гри Indiana Jones and the Great Circle. Нагадаю, що реліз заплановано на дев'яте грудня, а власникам PlayStation дадуть придбати вже навесні.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Ольга Сендзюк, директорка Ubisoft Ukraine Studios, повідомила, що українська локалізація у шутері XDefiant мала низький попит. І тому буцімто в наступних проєктах поява локалізації через це мало ймовірна.
Ти серйозно?
І чомусь десь там в Ubisoft не задумались, що фрітуплейний XDefiant не найкращий проєкт для визначення зацікавленості в локалізаціях.
Тільки між нами, чому люди не вміють думати? Чому б їм просто не подумати?
Ед Бун виклав ще один коротенький тизер Ghostface для MK один, але цього разу вже повідомив дату виходу. Отож, всі власники другого комбат-паку вже дев'ятнадцятого листопада зможуть кричати в голосовий чат. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.